Виконуємо номер 15.2 із підручника Геометрія 8 та номер 27.2 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. БП бісектриса трикутника АБЦ, малюнок 15.4. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. АП відноситься до ПЦ як 1 до 2, АБ 3 см. Знайдіть БЦ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Запишемо властивість бісектриси трикутника. За властивістю бісектриси трикутника. Бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки, пропорційні прилеглим до неї сторонам. Тому АБ відноситься до БЦ як АП до ПЦ. І тепер підставляємо: АБ у нас 3, БЦ потрібно знайти як АП до ПЦ 1 до 2. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. БЦ помножити на 1, це буде БЦ, 3 множимо на 2 буде 6. Записуємо відповідь 6 сантиметрів. Номер 15.2 із підручника Геометрія 8 та номер 27.2 з підручника Математика 8 виконано.